Таня, йди сюди скоро, скоро, у мене часу нема. На тобі тисячу доларів. І поїдь забери генератор, я вже замовив, дав завдаток сто доларів. І чуєш мене чи ні? Кажу, поїдь забери, генератор чекають. Бо без світла будем. Куди ти не- ще не знаєш вулиці, куди їхати, куди ти вже пішла, я не розумію. Ти поспитала, який генератор забрати, на яке ім'я бронь, куди їхати забирати.
Куди їхати забирати?
На зелену заїдеш? Та який номер, куди ти поїхала? Ти попробуй, я тобі кажу, не дай Бог, я приїду вечором додому, а в нас генератор не заведений, не стоїть і в хаті світла нема. Розумієш? Що смієшся? Ти почула мене чи ні?
Генератор завести вечором. Все?
Ні, купити і привезти його сюди, бо я не маю часу.
Як купити? Я що, в тому розбираюсь?
Гроші я тобі дав. Просто йдеш, там все вибрано. Даєш їм гроші, вони тобі в машину кинуть генератор, привезеш, поставиш сюди. Далі я все зроблю, поняла?
Та, давай гроші тоді, де я тобі візьму.
Я тобі тільки що дав в кишеню гроші.
Такі ми нема тут кишень, та штани без кишень.
Давай, скоро, пішла, погнала.